Я вам розкажу, як ефективно налаштовувати таргет, навіть якщо у вас маленький бюджет, поділюсь своїми фішками та рекомендаціями. Спочатку хочу трішки розказати про себе. Мене звати Олена Карпінська, я практикуючий таргетолог, працюю четвертий рік. У мене є досвід роботи з такими нішами, як меблі лофт, медичний одяг, доставка їжі, юридична компанія, косметолог, особистий блог про здоровий спосіб життя та громадська організація. Перше, про що я хочу вам сказати, що потрібно максимально точно аналізувати цільову аудиторію. Коли у вас обмежений бюджет, у вас немає можливості витрачати гроші на широку і чекати там 10-15 днів, що з неї хтось купить. Вам потрібно максимально точно визначити, хто ваш клієнт, в залежності від того, що ви продаєте. Тобто, вам важливо максимально точно обрати вік, стать, гео та інтереси, щоб потрапити в ціль, тому що грошей обмаль. Наприклад, якщо у вас бюджет 5-10 доларів на день, то найкраще обрати до 5 інтересів прямих одній аудиторії. Покажу на прикладі салону штор та гардин. Вони хочуть продавати жалюзі через Дірект. Вони обрали аудиторію чоловіки та жінки 25-45 років. Чому так? Тому що до 25 люди зазвичай рідко купують жалюзі, а після 45 зазвичай вже люди не сидять в Інстаграм. Гео, звісно, Україна, тому що в них діє доставка по всій Україні. І інтереси прямі: жалюзі, облаштування будинку або дизайн інтер'єру. Так ви зможете потрапити максимально в свою аудиторію, не витрачаючи грошей на інших людей. Наступне. Аналіз реклами конкурентів. Перед будь-яким запуском, особливо якщо ви його робите вперше, потрібно зробити глибокий аналіз. У цьому вам допоможе бібліотека реклами Facebook. На що потрібно звернути увагу, коли ви аналізуєте рекламу конкурентів? Цінову політику, пропозиції, тобто їхні УТП, формати креативів на рекламі. Наприклад, чи відео, що на ньому, фото товару чи послуги, чи карусель, через що вони таргетуються, що вони показують. Дуже важливо не копіювати, а надихатися та адаптувати. Що я маю на увазі? Наприклад, ви хотіли запустити жалюзі на рекламу через формат каруселі, але ви подивилися конкурентів, що вони запускають жалюзі через відео огляд палітри кольорів. То зніміть схоже, створіть схоже. Важливо, ми надихаємося, але не копіюємо повністю.
Важливий момент: тестуємо щось одне. В рекламі має відрізнятися або креатив, або пропозиція, або аудиторія. Якщо у вас буде більше змінних, то вийде хаос. Що я маю на увазі? Наведу приклад на салоні штори гардин. В них продають жалюзі, як вже ми казали раніше. Вони визначились аудиторію на попередньому слайді та створили УТП – унікальну пропозицію. Мінус 10% при покупці онлайн жалюзів до кінця липня. Але вони вперше запускають рекламу і не знають, який креатив буде працювати краще. Тому вони їх зробили три. Що в цьому випадку вони мають зробити? Вони мають цих три креативи з однією пропозицією, з одним тим самим текстом запустити на ту саму аудиторію. Тобто в їхній рекламі буде відрізнятися лише креатив. І таким чином вони протестують, який креатив працює краще, який гірше. Може бути таке, що всі будуть гарно працювати, а можливо один. Важливо, для маленького бізнесу основна ціль – це продажі. Підписки теж прийдуть з реклами. Зараз оновилися правила в Мета. Тепер, щоб отримати продажі через Instagram або на сайті, потрібно обирати ціль компанії – продажі. Найпопулярніші місця для цілі продажі – це додатки для обміну повідомленнями, сайти та мобільні додатки. Найчастіше я клієнтам запускаю на повідомлення – це Instagram Messenger, а також покупки на сайті. Важливо, для маленького і середнього бізнесу найважливіші продажі. Не охоплення, не підписки, не впізнаваність і закупка реклами в блогерів. Коли у вас обмежені бюджети, вас мають цікавити в першу чергу продажі. Ще один важливий нюанс, який більшість власників бізнесу не робить, це щоденна аналітика. Її найкраще робити в таблицях і вносити цифри в кожного дня. За якими взагалі показниками ви маєте слідкувати за аналітикою? Вартість заявки. Що це таке? Це скільки коштує, щоб одна людина вам написала через повідомлення. Або заповнила лід-форму на сайті. Ціна кліку за посиланням. Якщо ви продаєте через сайт. Вартість покупки та денні витрати. Тобто, наприклад, ваш товар там коштує $100, середня по ринку ціна покупки буде $10. Відповідно, якщо ви запускаєте рекламу на $10 в день, вона вам має принести одну покупку. Також потрібно відслідковувати, скільки людей за цих $10 вам пише.
Якщо, наприклад, пише людина за 2,5 долари, то ви отримаєте 4 заявки, яких одна покупка і конверсію 25%. Ви маєте рахувати ці показники. Пояснюю чому. Щоб розуміти, які у вас пропозиції креативи працюють, щоб розуміти, коли у вас реклама працює, а коли треба змінювати і вносити правки. Без аналітики ви не зможете вносити правки і масштабуватися. Ще один важливий нюанс, він доступний на території України, це додавати ярлики у повідомленнях. На жаль, на території Євросоюзу цього немає, тому що у них там інші правила. Навіщо це робити? Так ви допомагаєте системі знайти ваших клієнтів. Ось, які важливі ярлики. Коли ви ставите лід, коли вам написала людина, і ви вже знаєте, що вона вже наближується до покупки, ви їй надіслали там реквізити тощо, ви ставите ліда. Коли людина внесла предоплату або повну оплату, не знаю, дивлячись, як ви працюєте, ви ставите або замовлено, або оплачено. Навіщо це потрібно? Система зчитує, хто такий лід і хто такий оплатив, і через рекламу намагається найбільше схожих людей показувати ваші пропозиції і, відповідно, щоб більшість людей писало. Головне, вірте у свої сили, навчайтесь та аналізуйте рекламу, і все у вас буде добре.